Як швидко визначити проблемні зони у бізнесі? Найшвидше можна визначити проблемні зони у бізнесі, коли ви маєте певну систему показників, коли ви бачите по вашій системі показників, кей пі ай, тобто показників ефективності або продуктивності бізнесу, або статистик за певними системами управління це називається. Так ось, коли ви маєте цю систему показників, ви приймаєте якісь рішення стосовно того, є у вас проблеми чи немає якихось проблем, тільки на основі цих показників. Тобто не на основі якихось уявлень, не на основі якихось думок. Ви дивитесь на показники по певних видах діяльності вашої, по блоках вашої діяльності, по функціях певних людей, і ви бачите, наскільки ці показники відповідають стану, який визначений у вас як нормальна діяльність. Наскільки вони відповідають стану, який визначений для вас зони, яка визначена для вас як вже стан якийсь надзвичайний, тобто коли показники впали до певного рівня. Наскільки відповідають, наприклад, якомусь стану, коли вже цей стан вважається небезпечним, тобто коли впали ще нижче там, надзвичайного стану. Наскільки вони високо, наприклад, знаходяться і у стані, який ви оцінюєте як дуже-дуже гарний, і там теж певні дії потрібно приймати для того, щоб продовжувати цей стан. Бо якщо їх не застосовувати ці дії, то можна дуже добре із стану процвітання впасти у стан надзвичайного стану, або коли у вас небезпечною стає певна частина вашої діяльності, або у відділі продажів, або у відділі маркетингу. Якщо ви не застосуєте там певні дії для того, щоб підтримати позитивне і демотивувати те, що негативне, то у вас усе може піти вниз. Тож визначати потрібно лише по показниках. Коли ви бачите певні відхилення від того, що має бути ось якраз в певних таких контрольних точках вашої діяльності, то тоді вам потрібно на цю зону звертати увагу як на проблемну, занурюючись у неї глибше. Тобто, коли ви орієнтуєтесь на показники вашої діяльності, у вас є, як правило, перший такий шар показників, який йде на поверхні, більш загальні показники діяльності. Під ним, під цим шаром, є ще другий шар або навіть третій шар показників. Шар другий – це більш уточнюючі показники певних показників вищого шару. Коли ви визначили проблемну зону, ви занурюєтесь у цій проблемній зоні глибше, у додаткові показники для того, щоб з'ясувати, у чому ще в більш дрібних частинках можуть бути якісь проблеми. Коли ви визначили їх там, то ви йдете ще глибше для того, щоб з'ясувати причини того, чому саме так відбувається. Чому, наприклад, у вас впали заявки, Впала кількість заявок у маркетингу, або чому у вас, наприклад, впала конверсія на етапі, коли відправлена комерційна пропозиція, у те, щоб була відповідь по цій комерційній пропозиції. Адже на кожний показник впливають певні дії, і певні дії певних людей, певних співробітників. Це є чиєюсь зоною відповідальності. І ось треба визначити, у чиїй зоні відповідальності є ці проблеми, знайти їх і вирішити. Але спершу потрібно знайти цю проблемну зону на рівні вище, а потім вже зануритись туди і знайти точково головну причину того, чому там це відбувається. І коли ви визначили, вирішите це, і все буде добре.